Повернімося до процедури створення документа відомості про будівлю. Ми покроково зробили це через кнопку «Додати», а тепер розглянемо інші варіанти. Один із них – це «Додати універсальна форма». Натисніть на неї. Чим ця форма відрізняється від попередньої? У ній ви бачите один великий екран, який має всі розділи документа, які в попередньому випадку заповнювалися поступово через Wizard. В яких випадках користуватися цією формою? Наприклад, тоді, коли ви вже наб'єте руку і матимете всі потрібні дані під рукою. Тобто універсальна форма може бути зручнішою. Якщо ж ви вносите дані перші рази, то покроковий принцип вам більше підійде. Ви зможете внести необхідний мінімум інформації, а решту потім доповнювати через окремі вкладки. Погляньмо, які поля є обов'язковими в універсальній формі. Наявність енергетичного сертифіката в цьому вікні є обов'язковим полем. Також адреса, назва і тип об'єкта. А, скажімо, техніко-економічні показники не є обов'язковими. Можна відразу вносити характеристики інженерних систем, вказувати так чи ні щодо наявності, обирати тип мережі, зазначати приєднану договірну потужність і так далі. Тут можна додавати інформацію про будівельні роботи, малювати геометрію прибудинкової ділянки, вказувати відомості про земельну ділянку і завантажувати документи. Тож ми розглянули універсальну форму. Нею зручно користуватися, коли ви маєте зібрані дані і можете заповнити їх усі за один раз.